Відпрацьовуємо вправу одягання протигазу типу СМ6 з панорамною маскою. Починається з того, що відкриваємо підсумок, достаємо протигаз, відводимо назад ремінці, які тримають лицьову маску, і починаємо його одягати. Одягаємо його на голову. Одягнули на голову, розправляємо ремінці. Першочергово, коли ми одягнули на голову протигаз з панорамною маскою, першочергово ми підтягуємо підщелепні ремінці. Підтягуємо їх до максимуму, поки не прижметься маска до лиця. Потім ми підтягуємо верхній ремінець до максимуму. В останню чергу ми підтягуємо бокові ремінці. Підтягуємо бокові ремінці. Пробуємо зробити два вдохи. Якщо ми не чуємо, що в нас повітря поступає за маскою, відповідно, ви це зробили правильно. Якщо ж ми відчуваємо, що поступає повітря ще, окрім того, як вона йде через фільтр, ще поступає попри маску біля лиця, потрібно підтягнути ще підщелепні ремінці та бокові ремінці. Так ми вже маємо протигаз в одітому вигляді. Нагадую знову, протигаз типу СМ6 з панорамною маскою.